Your comment, please.
Maça aslında fena başlamadık. Topa sahip olarak başladık. Baskılar için çözümlerimiz daha hazır olmalıydı. Rakibin ikinci toplarla etkili olacağını biliyorduk ama intensive run'da eksik kaldık sonrasında. Planımız dışında merkeze topu oynamak. Maalesef plan dışında goller yediğimiz için üzgünüz. İkinci yarı açıkçası çok kötü başladık. Oyundan memnun değilim. Bizim için bunu söylemek çok kötü ama bugün bence bizim için kazanılmış bir puan. O yüzden devam edeceğiz. Kolay değil, yorgunluklar, 3 günde bir maç. Bahanelerin arkasına sığınmıyoruz ama bizim için önümüzde bir final var. Finale odaklanmaya çalışacağız. Karpati'yi tebrik ediyorum aldıkları puandan dolayı. Hak ettiler puanı. Çok iyi mücadele ettiler. Biz ise plana ve opsiyonlara daha fazla sadık kalmalıyız. Futbol günün sonunda birebir oyunu. Temele indiğimizde birebir iyi oynamalıyız ne olursa olsun. Yapacak bir şey yok. Üzgünüz ama devam edeceğiz. Telafi edilebilir bir hata. Onu oyuncularımızla konuşup analiz yapacağız ve devam edeceğiz.
В першу чергу хочу сказати, що матч розпочався насправді добре на нашу користь. Ми володіли м'ячем, ми також застосовували всі паттерни високого пресу, які ми сповідуємо, які намагаємося дотримуватися. Гра, яку ми намагалися пропагувати в центрі поля, вона відповідає нашим стандартам. А, на жаль, всі пропущені нами м'ячі, вони також виходять із тих стандартів, які ми намагаємося застосовувати. Однак сьогодні, на жаль, по тій чи іншій причині нам не вдалося повністю їм відповісти. Звичайно, я не задоволений результатом, так само і не задоволений нашою грою. Відчуваю, що ми могли зіграти набагато краще. Дається взнаки втома, дається взнаки насичений календар, але я тут не для того, щоб шукати відмазки чи якісь пояснення, а тут для того, аби шукати рішення. Тому можу, звичайно, констатувати лише те, що ми будемо шукати ці рішення. І гадаю, в контексті сьогоднішнього протистояння можу сказати, що ми не втратили два очка, ми його заслужили по тому перебігу подій, як відбувався матч. Зараз для нас важливо сфокусуватися на наступних іграх, на покращенні того, що ми могли б вдосконалити внаслідок наших помилок. Я хочу привітати Карпати, вони дійсно заслужили сьогоднішню нічию за їхню самовіддачу, за те, як вони продемонстрували себе на футбольному полі. Ми повинні бути більш лояльними саме тим паттернам, які ми намагаємося сповідувати, можливо, також саме урізноманітнити кількість опцій, які ми маємо, особливо в останній третині поля. Футбол в цілому доволі проста гра, рано чи пізно вона приходить на етап боротьби один проти одного, і нам потрібно також покращувати саме в цій характеристиці. Звичайно, сьогодні ми засмучені, але ми не опускаємо голови, ми не опускаємо руки, ми продовжуємо рухатися далі і впевнений, що ми зуміємо покращитися у всіх показниках.
Переходимо до питань. Будь ласка, ваша медіа, ваше питання.
Арда, добрий день. Хотів спитатися вас питання. Ви в 2010 році були тут на матчі з Галатасараєм. Ви зіграли в останні хвилини 1-1. Чи не вважаєте, що сьогодні було якесь маленьке дежавю і ви також зіграли нічию? І скажіть, будь ласка, яка атмосфера на нашому стадіоні у Львові?
Яке видання у вас?
Карпати.com.ua.
Дякую.
Galatasaray'dayken burada bir maç oynamıştınız ve son dakikalarda o maçla berabere bitmişti. Bu anlamda bir dejavu yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Ayrıca buradaki atmosferle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Futbol hikayelerle güzel. Bazen kaybederken de hikayede veya kaybederken de hikayelere saygı duymak lazım. Atmosfere gelince çok keyifli bir atmosferdi. İnsanları gülerken, futbol izlerken görmek çok güzel.
People
Bugün bizim için spor anlamında üzücü bir gün ama futbol hikayeleri barındıran bir oyun. Bu hikayelere saygı duyuyorum ve içinde bulunmak her zaman güzeldir.
in it, and it is always beautiful to be part of them.
Взагалі футбол він весь певною мірою складається з якихось історій, з якихось дежавю, і це безумовно дуже чудово. Деколи ви повинні поважати ваші поразки, ваші невдачі. Це частина футболу також, це свідчить про певну силу вас як команди, як особистості. Що стосується атмосфери на стадіоні, вона дійсно була неймовірною. Я радий проживати такі моменти. На жаль, що стосується в контексті саме спортивної боротьби сьогодні, я та моя команда засмучені, але я радий, що вболівальники зуміли подарувати чудову атмосферу, що стосується безпосередньо емоцій, безпосередньо драйву. І тому, як я наголосив, ми поважаємо цю невдачу для нас, але також і поважаємо те, що зумів проявити опонент, як це зарекомендували фанати на трибунах і в цілому цю атмосферу футбольного свята.
Дякую. У вас питання?
Доброго дня, МФК Хлопаки, Артем Іван. Олег Очеретько минулий сезон провів у складі Карпат. Чи ви, можливо, якось з ним розмовляли, він вам підказував, які певні характеристики одних чи інших гравців, як вони можуть грати? Чи ви прислухалися до його думки, чи він якось допомагав у підготовці до цього матчу?
Oçeretko geçen sezon Karpat'ta oynuyordu. Onunla bu maçla ilgili konuştunuz mu? Size rakiple ilgili herhangi bir fikir verdi mi? Bu şekilde bir konuşma oldu mu ve ondan öğrendiğiniz şeyler oldu mu takımla ilgili?
Taktik ve analizle ilgili oyuncularımın fikirleri tabii ki değerli ama çok değerli bir analiz ekibimiz var. Her şeye en detayına kadar hazırlanıyoruz. Bazen uygulayamayabiliriz. Teori ve pratik arasında farklılıklar olabilir ama tabii ki de Oçe'yle de sadece bugün için değil her oyun için konuşuyorum ben oyuncularımla. İletişime açık bir teknik direktörüm.
Звичайно, що стосується якихось тактичних цінних знань, я завжди відкритий для своїх гравців і я завжди радий до них прислухатися. Ніколи немає такого епізоду, щоб я не дозволив якось виговоритися. В мене також є дуже достойна команда аналітиків, які аналізують гру від А до Я, і я повністю їм довіряю. Ми перериваємо без перебільшення кожну гру, кожного опонента. І не завжди вдається можливо імплементувати як тактично, так і стратегічно деякі речі по причині браку часу. Але будь-які подібні речі я поважаю і я завжди відкритий до думок своїх гравців.
Дякую, будь ласка.
Так. Скажіть, будь ласка, ваша команда швидко забила перший гол, потім, коли Карпати зрівнювали 1-1, 2-2, ви знову дуже швидко виходили вперед, але після цього чомусь скидували оберти і вже вдасться зіграти нічию. Чому ви не продовжували атакувати, тиснути і зробити, як кажуть, такий вже хороший запас?
Maça hızlı bir golle başladınız, 1-0 öne geçtiniz. Daha sonra Karpati cevap verip 1-1 yaptı. Daha sonra 2-1'i bulmayı başardınız. Daha sonra maçın ilerleyişinde 2-2, 3-2 ve 3-3 şeklinde sonuçlandı. Takımın dördüncü golü atamamasını neye bağlıyorsunuz? Daha fazla baskı kurup skoru garantilemeyi takım neden başaramadı?
Böyle oynarsak kazanmayı hak etmeyiz. Deplasmanda 3 büyük takım 3 tane gol yemez. Birinci problemimiz bu. Düzeltmemiz gereken şey bu. Daha iyi birebir oynamak, daha çok plana sadık kalmak. Ama tamamıyla bu benim sorumluluğumda. Benim hatam. Daha doğru bir plan yapabilirdim ama dediğim gibi 3 gol atıyorsanız dünyanın her yerinde kazanmanız lazım. Bir takım 90 dakikada 3 gol yememeli. Benim düzeltmem gereken şey bu taraf. Bugün plan dışı oynadık. Açıkçası kazansaydık da mutlu olmayacaktım.
And if we won, I would be happy.
Bizim değiştirmemiz gereken şey her gün doğru oyunu oynayabilmek.
But we need to change this play right every day.
В першу чергу я повинен наголосити, що якщо ми граємо таким чином, ми не заслуговуємо на перемогу, на якісь софіти, тому що великі команди не можуть собі дозволити пропускати три м'ячі в одному протистоянні. І я визнаю, як головний тренер, що в першу чергу це має відповідальність. Цілком вірно, я мав би обрати якийсь кращий план, якусь стратегію на це протистояння. Тому той факт, що я не зумів з нею підійти до конкретно сьогоднішнього матчу, це в першу чергу моя відповідальність. Зараз я повинен виправити це на засадах головного тренера, тому що, як я наголосив, неприпустимо для команди, яка позиціонує себе як великий клуб, пропускати три м'ячі в рамках 90 хвилин. Звичайно, як я наголосив, будемо рухатися далі та намагаємося поважати цей досвід. Хоч він сумний для нас, але він дуже цінний.
Останнє питання.
Радіо «Львівська хвиля». Два питання. Перше, вже згадували про матч, коли ви тут були гравцем. І порівняйте, будь ласка, коли вам було складніше, тоді, коли ви були гравцем, чи зараз, коли ви тренер. І друге питання, ви доволі швидко отримали жовту картку. Очевидно, ви були незадоволені рішенням арбітра. Як взагалі прокоментуєте суддівство в цьому матчі?
İki parçadan oluşan bir soru var. Birincisi, Galatasaray'da futbolcuyken oynadığınız maçı mı daha zor bir maç olarak nitelersiniz yoksa bugün oynadığınızı mı daha zor olarak nitelersiniz? İkinci soruda erken bir şekilde sarı kart gördünüz bugün. Bugünkü hakem yönetiminden memnun musunuz?
Bence iki takımın da benzer özellikleri vardı. Tabii 2010'da çok uzun zaman oldu. O maçı çok fazla hatırlayamıyorum.
I cannot really remember
Ama burada oynamak keyifli. Maça gelince de bir takım 3 tane gol yiyorsa hakem hakkında konuşmamalı.
2009, but it's enjoyable playing. Three goals, then you cannot
Söyleyebileceğim şey bizim kendimizi geliştirmemiz ve kendi savunmamıza odaklanmamız lazım.
ourselves and focus on our
O yüzden hakemle ilgili söyleyecek bir şey yok. Anlık anlık tepkiler olabilir.
care about referee. We might have moment
Daha dikkatli olmaları adına. Ama hakemlik bir şey yok. Sorun kendi oyunumuzda.
what the problem is with our game, not the referee.
В першу чергу, якщо порівнювати команду Карпат тоді, команду Карпат зараз, не можу так сказати, все-таки минуло багато часу, сплинуло багато води, але я впевнений, що певні схожості проглядаються в багатьох аспектах, як футбольних, так і певною мірою навколо футбольних. В чому я точно впевнений, що тоді, що зараз це протистояння можна занести до когорти топ, хоча обидва вони для мене зараз мають певний сумний відтінок. Що стосується безпосередньо перебігу подій футбольного матчі, якщо ми дозволяємо собі пропускати три м'ячі в одному окремо взятому поєдинку, вважаю, ніяк не може бути доцільним розмови про суддю. Для нас зараз важливо зробити правильні висновки, взяти потрібні уроки, тому, як на мене, зовсім недоцільно говорити про суддю. Саме в першу чергу ми повинні сконцентруватися на собі, на своїх помилках та на тому, як ми могли взагалі їх припуститися.
Дякую.
Okay, thank you.
Тиждень різниці, інший результат, інший настрій і в певних компонентах інша команда на полі. Як вдалося досягнути цього перетворення за ці 7 днів?
Та я не вважаю, що вона інша.
В плані характеру.
Ну, ми в попередній грі створили 400% моменти. Ми створили не менше, ніж Полісся. І знову ж таки ми повертаємося до того, що будь-який аналіз є суто через результат. Це велика-велика помилка, велика-велика проблема для нашого середовища. Ну, я впевнений, що в європейських країнах це вже трохи від цього відходять, але у нас ще є така, ну, величезна проблема. І налаштування, я згоден, характера трошки було більше. Але ми маємо розуміти, що минулу гру ми грали з командою, яка вже втягнулася в чемпіонат, яка вже мала єврокубкові матчі. Ми проводили цей перший матч, було багато новачків і була знервованість. Ну, це нормально, але в цілому, знову ж таки, ми в минулій грі створили 400% моментів. І <laughs> ми мали їх, один з них реалізовувати, і гра була зовсім інша. А сьогодні так.
Будь ласка, запитання.
Владислав, перш за все, вітаю вас з хорошим результатом, з хорошою командою. І хотів запитатися таке запитаннячко. При рахунку до 2, чи не здалося вам, що, можливо, Карпати переламають хід поєдинку і вирвуть перемогу?
Здалося. Ну, я вірив в це, бо ну, не то, що не, це не просто надія була, це виходило з того, що ми демонстрували на футбольному полі. Мені здавалося, що ми ближче до того, щоб забити третій гол. Да.
Ще запитання?
Паша, дякуємо за гру, за боротьбу до кінця. У мене до вас питання. Ми дуже швидко пропустили перший м'яч. Так само, зрівнюючи рахунок 1-1, 2-2, ми дуже швидко знову пропускали.
Величезна якість гравців. Ви бачили, що вони можуть робити в чужому штрафному майданчику, як вони якісно грають, якість просто неймовірна. То цьому важко протидіяти, якщо б ми сиділи весь час в чужому штрафному майданчику, розраховували суто на контргру, це одне. Ми бачили, що ми намагалися грати на м'ячі і відкривали зони, але в цілому, я ж знову ж таки, ці моменти через те, що якість всього суперника неймовірна.
Ви маєте на увазі індивідуальна майстерність наша гравців.
Да.
Дякую.
Доброго дня, дякуємо за гру. Неймовірна самовіддача кожного футболіста. Ви сказали, що трішки характеру. Мені здається, що його було якщо не тричі більше, то точно вдвічі ми порівняно з минулим матчем. І в мене таке не питання, а спостереження. Болбої хлопці наші, та, в минулому матчі вкинули дуже швидко м'яч футболістів, вони забили гол. І сьогодні також була така атака, і вони вкинули швидесенько м'яч гравцям Шахтаря. В принципі, ну, гарно, що вони такі добрі і так далі, але краще, мені здається, їм пояснити і трішки в житті більше хитрості, так? Хай вони не притримують десь той м'яч, не віддадуть, потім церкві посповідаються, але...
Візьмемо у вас клуб за роботу з болбоями.
Так.
Ви не повірите, що після минулої гри, ну, це ключовий момент був. Це ключовий момент був пропущений той гол перший.
Так.
І я скинув відео нашому адміністратору, щоб він показав тренеру, чия вікова група подає м'ячі, і щоб пояснив, що ці речі неймовірно важливі в футболі.
Моурінью запросив одного хлопця потім на базу до Тоттенхему, він допоміг їм забити гол.
Да. Я не хотів цього хлопця запрошувати, щоб він не почув багато неприємних речей.
Не треба. Ну він не винен, мені здається, просто йому треба пояснити.
Та ні, це 100%.
І...
Та звісно, що дитина невинна і на них тисне авторитет гравців. Ну, це я жартую, ми не шукаємо там, що винен болбой в цьому, це жарт, але це дуже важливі речі і дуже класно, що ви їх помічаєте. Трошки виходячи за грань, знову ж таки, можемо розмовляти трохи більше, глибше, ніж тільки за результати. Це важливо, а ці речі, ну, дійсно, дійсно неймовірно важливі. Я маю надію, що ми І в цьому компоненті станемо краще. Знову ж таки, в великих клубах таких речей не відбувається. Тобто, ми, знову ж таки, такі речі показують, що ми на етапі свого формування тільки знаходимося.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, сьогодні два наші нападаючі Ігора забили минулого сезону, їхню результативність нас дуже не тішила. Особливо там, ну, під кінець вони вже нас порадували забитими м'ячами. Скажіть, будь ласка, чи перед початком цього сезону, тобто збори, вже тренування тут, чи були якісь особливі тренування для них, тобто там, реалізація моментів, пошук позиції тієї чи іншої? Тобто, от, ми бачили, як вірусилося відео з Артемом Довбиком, як з ним тренування проводили окремі, ну, тренери, чи в нас щось таке наподобі було?
Да, у нас створений великий такий масив інформації, ну, як збирається великий масив інформації, ми аналізуємо, ну, тобто ми аналізуємо командні взаємодії, групові взаємодії для того, щоб покращуватися як команда. Але ми ще аналізуємо індивідуальні дії гравців, і ми показуємо це гравцю, вигадуємо вправи, як це покращувати, фіксуємо його початковий рівень, як він це робить, фіксуємо його покращення, і потім ми це намагаємося побачити в грі. І вони про це знають. І вони, ну, у нас, якщо у нас після тренування не заплановано тренажерний зал, у нас кожного дня буде індивідуальна робота, і тренери вже знають, з якою групою гравців вони будуть працювати в тому чи іншому компоненті. І ми намагаємося це робити дуже системно, і зараз збираємо такий величезний масив інформації. Побачимо, це класний досвід. Ми його, ну, це додаткова робота на тренера, але дуже цікаво, у клуба будуть такий величезний, величезний пласт інформації. От зараз, коли ми продавали Кінарейкіна, ми спитали, якщо потрібно повна інформація по тренувальному процесу, по його змінам, ми можемо надати клубу, і ви можете пересвідчитися, яким він був півроку тому, яким він був там рік тому на початку, як він працював, тобто показати клубу, наскільки цей гравець здатний прогресувати, наскільки він розумний. Тобто всі ці речі, вони, ну, такі класна виникла ідея, класна реалізація, і головне, щоб це приносило користь гравцю. І знову ж таки, наша головна мета в клубі – це займатися розвитком гравця, кожного гравця 30 років, 45 йому років, чи 20, чи 18, неважливо, ми маємо робити кожного гравця краще.
Сказали про вратаря, і в мене до вас питання. Рахунок став 2-2, ми зрівняли рахунок, всі там тішились, а ви покликали Демчука і з ним щось говорили. Якщо можна, не секрет, що ви йому сказали?
Щоб він був сміливіший, щоб він не займався підіграшем, щоб він приймав рішення, як він бачить, відчуває гру. Ну і підказав йому моменти, де шукати простір. Це величезна проблема також певно, нашого розуміння гри, як гравці Боїска приймають рішення, як вони хочуть тільки підігрувати, молоді гравці. І це кидається в очі, коли гравець приходить з Ю-19, тобто у нас загально створено середовище, що молодому гравцю не пхають, коли він приходить, не тренер, не партнери досвідченіші, ну це заборонено. І ти маєш проявляти себе, ти маєш бути сміливим, а приходять і починають підігрувати. Ми не цим займаємося, ми хочемо грати в інший футбол. І от такі моменти, ну, я думаю, що для нього буде класний досвід, він це запам'ятає, що при рахунку 2-2 йому тренер сказав, бити аутом, а він йому трохи інші речі казав. І думаю, що він з кожним таким матчем має ставати більш якісним.
Дякую. Є ще запитання?
Владислав, наступний виїзд в Ковалівку. Попередня гра закінчилась невтішним рахунком, ми програли там. Чи буде якась відповідна підготовка до цього суперника?
Ні, буде підготовка як до кожного суперника. Ну, намагаємося не розділяти підготовку від матчу до матчу, ми налаштовуємося в одному направленні, в одному настрої.
Чи є ще запитання? Тоді дякую вам.
Дякую. Дякую.